Твій душевний лікар.
Всіх вітаю! Це подкаст «Твій душевний лікар» і я, його авторка і ведуча Yulia Kirk. Сьогодні я хочу розповісти вам історію, яка лікує, бо вона справжня. Будь ласка, вмостіться зручно, зробіть вдих, видих і дозвольте собі почути те, що, можливо, торкнеться і вашого життя. Сьогодні дуже чесна, гостра і важлива тема. Тема людини, яка проживає не своє життя. Не своє, а те, яке від неї очікували. Людина, яка звикла бути просто правильним, зручним, якій а, здавалося, якщо вона буде ідеальною, світ обов'язково її полюбить. Але найчастіше все відбувається навпаки. Сьогодні я розповім вам історію своєї клієнтки. Історію, ну, давайте дамо героїні ім'я Марина. Це історія жінки, яка все життя відповідала очікуванням. І одного дня вона зрозуміла, що в цій гонці втратила найголовніше. Вона втратила себе. Її важко було не помітити. Навіть на фоні інших ідеальних жінок. Охайна, стримана, одягнена зі смаком, голос рівний, без різких перепадів. Інтонація вивірена, витака, правильна, нічого зайвого, нічого недомовленого. Ніби вона просто репетирувала цей голос усе життя. Марина – колишня відмінниця. Та сама дівчинка, у якої завжди почерк без помилок. Та, яку ставили в приклад перед всім класом і казали: це наша розумниця, це наша надія, це наша гордість. Але ніхто ніколи не запитував її. А ти якою хотіла б бути? Вдома все було строго. Батько військовий та а, таким з характером суворим і вимогливим. А мама м'яка, але дуже тривожна. Вона любила Марину, але любов'ю умовною. Якщо ти охайна, якщо відмінниця, якщо впоралася, якщо е, не підвела, якщо, якщо, якщо. І Марина виросла з одним внутрішнім переконанням. Щоб мене любили, я маю бути ідеальною, я маю відповідати.
Ідеальність стала її валютою, її способом виживання, її способом заслужити місце в цьому світі. Коли Марина отримала свою першу в житті оцінку Б, це не найкраща оцінка, да? Мама е, три дні з нею не розмовляла. Вона не сварилась, вона не кричала, вона просто мовчала. А для дитини взагалі мовчання як, е, це як дуже холодний такий космос, в якому вона не знає, куди подітися. Марина плакала ночима і поклялася собі: ніколи більше я не дам приводу бути розчаруванням для когось. І ця клятва і стала її внутрішнім кодом на наступні двадцять років. Марина закінчила інститут з червоним дипломом, тобто в неї були всі A. Влаштувалася на дуже правильну роботу у велику міжнародну компанію. Вийшла заміж за правильного чоловіка. Усі його схвалили. Навіть е, їхнє весілля було правильним, гарним, акуратним, без е, якихось ексцесів. Е, якби щастя вимірювалось відповідністю нормам, у Марини було б ідеальне життя. Але щастя так не працює. Кожного дня Марина прокидалася не з радістю, а з тривогою. Ніби всередині все стягувалося в тонку струну. Так вона ділилася зі мною. Кожен ранок – це як іспит. Кожен день – як перевірка. Перевірка на те, що вона знову нікого не розчарує. Якось під час нашої консультації Марина поділилася, що ніколи не спала на незастеленому ліжку. Навіть якщо вона лягала о третій ночі, вона була дуже втомлена, але завжди зранку застеляла ліжко і постіль ідеально. Тому що її мати казала, незастелене ліжко – це показник ледачої людини. А вона не ледача. Це ж неправильно бути ледачою. Одного разу я попросила її залишити ліжко зранку незастеленим. Вона думала, що я жартую. Але потім у неї почалася панічна атака. Ви можете собі уявити. Вона зателефонувала і сказала, вона звинуватила мене, що я щось зробила, що їй стало гірше. Серйозно, в неї почалася панічна атака через те, що вона залишила незастелене ліжко в хаті і пішла на роботу. Панічна атака через ліжко. Не через розлучення, не через звільнення, не через сварку, через ліжко. Ось що робить з людиною життя заради відповідності. Людина втрачає здатність жити, але здобуває здатність боятися. Боятися всього, тому що скрізь є можливість невідповідності.
На одному із наших сеансів стався а, поворотний момент. Марина сказала фразу, після якої в кабінеті просто запанувала тиша. Знаєте, сказала вона, я ж обрала свою професію не тому, що вона мені подобається. Мама сказала, буде стабільність, буде дохід, і все буде правильно. І я пішла туди. Я запитала, а ким ти хотіла б бути? Вона опустила очі. І видно було, що їй вже соромно. Мені навіть здалося, що вона почервоніла. Плечі здригнулися, і вона прошепотіла. Тільки не смійтеся, попросила вона. Я хотіла шити ляльок, створювати ляльку, придумувати її обличчя, її історію, характер. Але мама сказала, що це несерйозно. І я вирішила, значить, і справді несерйозно. В цей момент я зрозуміла, що ця жінка прожила тридцять років, і жодного разу вона не спитала себе, а чого я хочу. Коли Марина вперше взяла в руки шматок тканини, нитки і маленькі гудзики оченята, щоб спробувати зробити ляльку, вона розплакалася. Тридцятирічна успішна жінка ридає над клаптиком тканини, тому що вперше за багато років тримала в руках те, що належало тільки їй, не мамі, не суспільству, не очікуванням, а їй. День, коли Марина зламалася, став початком її свободи. Вона прийшла, сіла і довго мовчала. А потім сказала: знаєте, я дуже втомилася, я так втомилася. Я більше не можу бути хорошою. Я більше не можу думати про те, як бути хорошою, як бути ідеальною. І вперше за весь час вона заплакала. Не як доросла жінка, а як дитина, як дівчинка. Гучно, некрасиво, з риданнями, без виправдань, без контролю. Ці сльози були не про сьогоднішній час. Вони були про всі ті роки, коли вона не мала права бути собою. У цей момент я побачила, Марина жива, справжня, сильна, не ідеальна, але вона жива. Якось Марина сказала мені: я хочу жити. І це був її перелом, її дорослішання, її народження. Тому що дорослішаємо ми не тоді, коли вчимося заробляти, будувати кар'єру, бути правильними. Ми дорослішаємо тоді, коли перестаємо бути зручними, коли перестаємо жити заради чужої оцінки, коли повертаємо собі право бути нормальними, живими, ем, такими, щоб помиляються, коли перестаємо ховатися а, і ховати свої бажання, коли перестаємо відповідати і починаємо існувати. І тільки потім вирішуємо і визнаємо ті правила, по яким ми хочемо жити, тому що для нас вони правильні. Що б ви не відчували сьогодні, це не назавжди. Це з моєї книги «Як знайти те, що втратив». Знайдіть відповіді та дієві інструменти в моїй книзі. Посилання на книги ви знайдете в описі під відео. Наразі книга доступна трьома мовами. У сім'ї, де любов за заслуги, діти не вчаться бути собою. У них формується один з найруйнівніших страхів – страх бути поганим. Не помилитися, не зробити неправильно, не схибити. Ні, саме страх бути поганим, бути недостойним любові. Це страх, який живе в тілі, а він живе дійсно в нашому тілі, в мозку, у гіпертонусі м'язів, у постійному внутрішньому такому розумінні, що я маю бути кращою, а це постійне напруження. Я маю бути кращим, ніж я є. Перфекціонізм – це не прагнення до кращого, це страх гіршого. Страх бути розкритикованим, страх бути відкинутим, страх бути а, недостойним, страх бути необраним. Коли ідеальність стає умовою любові. Людина вчиться не жити, а контролювати. Контролювати себе, контролювати світ, контролювати почуття. І коли контроль руйнується, руйнується просто все. А можете уявити, у кожної людини відбуваються ситуації, травматичні, кризові ситуації, коли вона втрачає контроль. І тоді все. Такі люди не витримують удару. Коли людина все життя живе заради інших, щоб їм було краще, щоб їм було з вами комфортніше, бажання перестають народжуватись. Вони задихаються. Вони задихаються в стандартах, у правилах, у чужих треба. Життя заради відповідності – це форма самогубства душі. А сльози від усвідомлення – це не слабкість, це повернення. Це знак того, що людина перестає жити в броні. Коли людина дозволяє собі розпастися на шматочки, саме тоді вона вперше може зібратися, але вже собою.
Дякую, що дивитесь. Перед тим, як ми повернемось до історії, прошу вас підписатися, поставити вподобайку і натисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові подкасти. І тепер ви повертаєтесь до мого кабінету, кабінету, кабінету душевного лікаря. І я задаю вам такі запитання, а ви на них відповідаєте. Що всередині вас просить свободи? Подумайте про це. Є якась частинка, якась сфера. Можливо, це професійна сфера, можливо, це почуття, можливо, це а, ваша інша якась роль, яка просить свободи. Яка вона? Які мрії ви ховали, бо вони здавалися несерйозними? Запишіть, подумайте над ними, згадайте. Кому ви досі намагаєтесь відповідати? Що у вашому житті ви робите не тому, що хочете, а тому, що так треба? Де у вашому тілі живе тривога ідеальності? Тобто ви переживаєте саме тому, що переживаєте бути не ідеальним. І подумайте ще над таким запитанням. Коли ви вперше відчули, що повинні бути правильним? Подумайте ще над таким. Яких правил ви досі дотримуєтесь, аби нікого не розчарувати? Думайте, працюйте над собою. А я дякую, що ви були зі мною. Дякую, що прожили цю історію разом зі мною ще раз. І нехай сьогоднішній подкаст стане для вас не просто подкастом, не просто історією, а внутрішнім дзеркалом. І пам'ятайте, ідеальність – це завжди в'язниця. Справжність – це свобода. І справжній шлях починається там, де ви ставите собі одне просте запитання. А чого хочу я? І пам'ятайте, що справжнє життя не там, де все правильно і красиво, і ідеально, а там, де по-справжньому. А я Yulia Kirk, твій душевний лікар. До зустрічі!